Всім привіт! Сьогодні це я Марк, і ми сьогодні <laughs> будемо грати 5 ночей у Сіка. Ой, у Дорс. Я не знаю, хто це придумав, але. Ні, ну це. Але якось по-странному. Дорс 5 ночей у Дорсі. І так, перша ніч. Ага, шаф можна сховатись. Сік тут. Сік. Ну, вони поки що там. Вони поки що ще на місці стоять. Поки що це легко. Перша ніч. Ні, ну ще. В мене вже 92%. Чекай. Ні, поки що все на місці. Ну ладно. А як закрити двері? Я тільки що міг закривати. Ну ладно. Ні, ну не ж. А як закривати двері? А як закривати двері? А в мене є питання, як закривати двері? Непонятно для мене. Та я не поняв, як закривати двері. Покажу, що перша година. Як я тільки що. Кажу, все на місці. А як я зміг закрити двері? Бляха. Щось тут непонятно для мене. Ага, вже.
Покажу все добре. Як закривати двері? Ну, кажу, що все нічого, немає нічого такого страшного. А для чого ховатись в шаф? Так, покажу все добре. Поки що ніхто не виходить. Ага, потім зажимати. Понятно. А де сікан? Де сік? А де сік? А де сік? А де сік? А де сік? Я чуть не понял, а де сік? Нема сік. Чи так темно? Опачки. Та й не хотів, щоб, блін, ховатися. Не, фігура молодченка. А де сік?
Де сік? Бляха, де сік? А сіка ж нема. А де сік? Я щось не поняв. Ріл, я щось не поняв. Де тут? А там є сік? В мене просто так темно, блін, що це просто капут. Де сік? Може, я його десь пропустив, бо, блін, тут в мене камері то щось там. Блін, а де? Блін, чого тут так темно? Сік мене поймав. Ага! Ладно, не угам. Бляха. Зразу? Не, ну фігура молодчинка. Так, і тут просто. Ага. Можна так, понял. А де? Ну, тут скучно, тут таке собі, тут не так важко, бо тут просто фігура та сік. Блін, але двері отак потрібно зажимати. Як отак? Якщо б ти більше от дві дверки закривати. І потім закривати дверки чи просто зажимати. Ну це важко. Поки що все норма, ну що. Ну, поки що все добре. Поки що все добре, поки що все легко. Поки що все легко.
Ну, тут все поняв тепер як. Ну, сік, да, сік ще там стоїть, да, ну сік тут. Сік ще там. Стоп, що? Ну, це бібліотека на 50 дверки, а тут ще 51 дверка. А це ж для ж старт. Якась 32 дверка. Можна вийти. <clears throat> Десь сік вже буде виходити десь. Напевно, що. Іде тут фігура, то сік, да вони ще стоять там. Якщо видно так сидіти в шафі. Ну, поки що все норм, норм. Але коли сік буде виходити, ну, напевно, десь третій годині, напевно, думаю. Ну, фігура чисто в кінці буде виходити, напевно, десь так. Та поки що вже третя година. А в мене 60%, це класно. Ну то що, сік? О! Сік до фігури вже прийшов. О, сік вже. Зарумс? О. Сік вже прийшов до фігури. Тепер де? А де сік для мене? А де сік? Може, він тут? Поки що за фігуру.
Швидко роздивляємося. Ні, ще нема. А, та ще там ще може ховатися. Ти, типу, ну ще одна спроба. Блін, я думав, що він тільки там може йти. Ладно, ладно, ладно. Блін. Він ще там може. Бляха, та я думав, що він там тільки, блін. Можна поки що повідпочивати. Він ще третій годині тільки вийде. Той Сік. Ну, де ви, монстри? Поки що ви ще там. По монстрам все ок. Ну, можна ще не дивитися по камері. Той Сік виходить в третій годині макс. В третій годині він виходить. <clears throat> Ну ладно, я вже маю пройти ще цю першу ніч, яку я ще досі не прийшов. Не прийшов. І так вони що там сидять собі по кайфу. Перша ніч вже. А ну. А тут може перша година ця йде аж одна хвилина? Чи що? Ну ладно. Ну де? Кажу, все добре. Як туди. Та вони що там собі чилять? Поки що все норм, все окей. Ну що ще робити? Краще я посидю в шафі. Шаф.
Не, ну все норм, да? Ну, блін, ну тут скучно сидіти в шафі. Та блін, да я не хотів залазити. Вони що, блін, там вдома собі? Та блін, да коли ви будете виходити? Давайте вже виходьте. У мене вже друга ніч. Давайте. Де ви? Якщо ви хочете, щоб я зазнімав Дорс, ну, типа Дорс, наприклад, перша частина, друга частина, бо я ну і так вже давно тут в Дорс 2, друга частина. Напишіть коментарі, чи ви хочете, щоб я пограв Дорс, другу частину. Напишіть в коментарях. Кстати, якщо поставити вподобайку та підпишіться на канал. Кстати, і поставте подобайку та підпишіться на канал, якщо ви грали у Roblox. Що у вас, як вам там справи? Все чудово там, мастери, да? Все добре від вас. Ой. Опчки, третя ніч. Ой, яка ще третя ніч? Година третя. Зараз, напевно, має виходити той. Ага, Сік вже тут. А де Сік? Де Сік? А во він тут. Во він тут. Де Сік? Ха! Во Сік. А во Сік. <laughs> Що там діла, Сік? Давай. Де Сік? Ось Сік, то 40 42 двері. Що там фігура ще хоче йти? Потрібно поекономити, але, блін, то ладно.
А де Сік? А Сік вже тут. Хм. Странно. Він пішов за чесно. А ось. Ну, Сік поки що жавала нормально. Сік. Сік що там? О. Хто там пішов? А де Сік? А во він. Стік. Ну, Сік там собі чилить. Фігура пішла. А де вони? Фігура. А, фігура вже там. А де Сік? Сік тут. О. Та блін, за мене там Сік буде.
Мам, що?
Все, давай, пора, блін.
Завтра же первое число. Заплати за интернет. Я забыла тобі сказать раньше.
Фігура тут.
Ага. Ну, давай, давай. Давайте, с Богом, мои хорошие. Давай.
Фігура, виходь.
<laughs> Та прийшов, коротше, першу ніч. Ой-ой-ой, да ні, ні, я вже не буду другу ніч. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А якщо ви хочете другу частину, то залайкайте вподобайками або ще в коментарі напишіть, чи хочете другу частину. Сьогодні це був я, Марк, і всім пока, гарних настроїв.